Вітання всім, хто нас дивиться сьогодні, двадцять перше червня, я Катерина Супрун і Militarnyi доповідає. Українські гелікоптери оснастять системами протидії ворожим ракетам A M P S від компанії Hensoldt. Там повідомили, що йдеться про шістнадцять комплексів, вартість контракту – це двозначна цифра в мільйонах. Встановлювати системи на українські гелікоптери буде чеська компанія «Лом Прага». Підкреслюють, що комплекси захисту A M P S легко інтегруються на гелікоптери і не потребують особливого втручання в системи та авіоніку. Крім того, вони неважкі та енергоощадні. A M P S – це система датчиків та допоміжного обладнання. Конструкція системи модульна, її можна адаптувати під конкретні потреби. Вона попереджає про ракетну загрозу, лазерне та радарне опромінення і автоматично реагує на загрозу. Якщо йдеться про пуск ракети в бік платформи, загроза фіксується за допомогою інфрачервоного датчика. Він виявляє тепловий слід двигуна ракети. Пілоти отримують інформацію про напрямок, з якого рухається загроза. Водночас A M P S автоматично визначає спосіб протидії. Це або відстріл хибних теплових цілей, або направлене інфрачервоне випромінювання. Крім того, система дозволяє зменшити кількість хибних повідомлень про загрозу. Також комплекс може визначити напрям лазерного випромінювання, що дозволяє екіпажу вийти з зони його дії. Якщо датчики фіксують опромінення радаром, вони можуть ідентифікувати його та визначити джерело. Також реагують на тип опромінення і обирають систему протидії. Якщо радар захопив ціль, можуть бути застосовані дипольні протирадарні відбивачі. У компанії Hensoldt підкреслили, що найбільшою загрозою на полі бою для українських гелікоптерів є саме ракети «Земля-повітря» та «Повітря-повітря», але на кожну дію є протидія. Ще раз підкреслимо, йдеться про шістнадцять комплексів. Звісно, цього недостатньо, але можна припустити, що якщо їхня робота покаже гарний результат, то і замовлень може побільшати. Водночас в Україні також є підприємство, яке виготовляє комплекси для захисту гелікоптерів від ракетних загроз. Йдеться про комплекс «АДРОС» від компанії «Адрон». Це станція оптико-електронного подавлення. Вона може зривати захоплення цілі ракетами «Ігла», «Ігла-один», Р шістдесят, Р шістдесят М, Р сімдесят три, а також «Стінгер» та «Сайдвайндер». «АДРОС» змінює траєкторію польоту керованої ракети до цілі з наступним зривом автосупроводження. У новинах на Мілітарному, а ми, підкреслю, з дві тисячі дев'ятого року слідкуємо за оновленнями в українському війську, можна нарахувати всього чотири борта, на які поставили відповідну українську систему. Один Мі вісім мала модернізувати «Мотор Січ». Новина про це з'явилася у січні дві тисячі двадцять другого року. Вертоліт Мі вісім Т П мав бути переобладнаний до рівня вісім М С Б В.
В ході модернізації було передбачено встановлення станції «АДРОС». Ще два Мі вісім мали дообладнати цими станціями у дві тисячі двадцятому році. А от аж у дві тисячі дванадцятому році українські військові отримали глибоко модернізований Мі двадцять чотири П У один, на який також була встановлена така станція. Тобто масового переобладнання українських бортів такими системами захисту не було. Впродовж повномасштабного вторгнення Росії в Україну українська авіація отримала десятки вертольотів від країн-партнерів. Яка їхня комплектація, достеменно невідомо, тож чи були вони обладнані подібними системами, ми також не знаємо. Встановлення системи A M P S від компанії Hensoldt – це в першу чергу збереження екіпажів та техніки, а це головне. Далі вже питання грошей та спроможностей, а вони в компанії, скоріш за все, є, оскільки а, там заявляють, що всього вже переобладнано близько двох тисяч військових та цивільних бортів подібними системами захисту у різних країнах світу. До речі, прем'єр-міністр Латвії Криш'яніс Каріньш сьогодні повідомив, що країна завершує підготовку гелікоптерів Мі сімнадцять для передачі Україні. Таким чином, Латвія передасть Україні весь свій флот гелікоптерів радянського зразка. Це вже згадані Мі сімнадцять та Мі два. І вони, скоріш за все, також потребуватимуть подібних систем захисту. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.